Республіканець Тед Круз з Техасу у ніч на вівторок святкує свою першу перемогу на попередніх виборах, що традиційно спочатку проводяться в штаті Айова, а потім і в сорока дев'яти інших.
Tonight is a victory for courageous conservatives across Iowa and all across this great nation.
Ультраконсерватор, який свого часу виступав за значно жорсткіші санкції проти Росії та збройну підтримку України, зумів обійти мільярдера Дональда Трампа з відривом майже три з половиною відсотки. Такий успішний старт саме на виборах в Айові може стати знаковим.
History is littered with examples and counterexamples of exactly how important Iowa is.
В історії вже достатньо прикладів та контрприкладів того, наскільки важлива Айова.
For instance, uh, Barack Obama's uh, sort of pres- presidential streak of successes was, was launched in Iowa.
Приміром, смуга успіху президента Барака Обами стартувала саме в Айові. Гадаю, ми поки не можемо конкретно трактувати ці результати, але якщо говорити про очікування, то Дональд Трамп не склав перший же тест, а це важливо, тож тепер він під величезним тиском.
That thing about expectations, that Donald Trump fell short of expectations in his very first test. I think that is certainly going to be important, and, and he's really under pressure now.
Щоправда, сам Трамп, який вважає анексію Криму проблемою європейців, водночас хизуючись своєю дружбою з українським олігархом Пінчуком, нинішній результат поразкою не вважає.
Thank you very much. Thank you. Thank you very much. We will go on to get the Republican nomination, and we will go on to easily beat Hillary or Bernie or whoever the hell they throw up there.
Ми отримаємо номінацію від республіканців і з легкістю переможемо Гілларі, Берні чи кого вони там ще в біса виставлять.
У таборі демократів упевненого переможця поки не виявилося. Колишня держсекретарка США Гілларі Клінтон отримала потужного конкурента в особі безпартійного Берні Сандерса. сімдесятичотирирічний сенатор з Вермонту вважає себе соцдемократом і досі радше стримано висловлювався щодо конфлікту на сході України. Він зосереджується на соціальних проблемах США, чим нестримно завойовує голоси американської молоді.
The powers that be, Wall Street with their endless supply of money, corporate America, the large campaign donors are so powerful that no president can do what has to be done.
Усі ці сили, Уолл-стріт з її нескінченною грошовою підтримкою, корпоративна Америка, великі спонсори, вони настільки могутні, що жоден президент не може самотужки робити те, що мав би. Тому те, що сьогодні розпочалося в Айові – політична революція.
And that is why, and that is why what Iowa has begun tonight.
Гілларі Клінтон досі виступала за активнішу допомогу українцям. В Айові вона випередила Сандерса лише на кілька десятих відсотка. І все ж це символічна перемога, адже ще вісім років тому в цьому штаті вона програла нинішньому президенту Обамі.